Звати мене Артем, мені 26 років, я з міста Суми. До цього займався, працював, навчався, жив звичайним життям, нічого такого, в принципі, особливого. Я вирішив стати пілотом, тому що, на мою думку, це зараз найефективніший рід військ у армії, який зберігає особовий склад, допомагає особовому складу більш ефективно виконувати бойові задачі. Мої рідні реагували, ну, я ще задовго до того, як піти в школу пілотів, казав, що рано чи пізно я опинюсь у армії, і це питання лише часу. Тому, відповідно, вони вже були більш-менш готові. А друзі повністю підтримали мене та зрозуміли. З Вітруганом я познайомився завдяки одному майстру місцевому з нашого міста. Він займається збіркою FPV, який, в принципі, мене трошки познайомив з дронами, як вони виглядають, як вони збираються і що вони взагалі себе представляють. І він десь там по своїх колах знайомих дізнався, що є така школа у Франківську, і вона гарно навчає пілотів та дає гарні базові навички. Відповідно, я прийняв рішення приїхати до Франківську та навчатися в цій школі. Найбільше запам'яталося, ну, це перші польоти, тому що це було саме кайфове, коли ти вже з симулятору переходиш на реальний польот, живий польот. Це дуже класні відчуття. Також запам'яталося багато корисної інформації, яку нам розповідали та яку ми засвоювали в дальнішому на практиці. Ну, зі знань, враховуючи, що я сюди приїхав з нульовою базою, то тут я багато чого для себе отримав корисного. Збірка дронів повністю, пайка. Нормально навчився паяти. Це навіть я цим як горжусь, скажімо так. Літати добре виходить в мене, тому, в принципі, все, що треба для подальшої роботи, я вмію. Підготовка тут мені дуже сподобалась, враховуючи те, що я сюди приїхав з нульовими навичками та знаннями, то зараз я вже відчуваю себе дуже впевнено і готовий до польотів, там, ремонту, збирання і будь-яких задач, які пов'язані з роботою дронами. Дуже хотів би подякувати інструкторам. Всі, хто тут працював, навчав нас, це дуже класні, круті фахівці, які класно доводять нам інформацію. На практиці ми цю інформацію разом з ними засвоюємо, тому, в принципі, ну, все класно. Майбутнє в армії: буду виконувати свої бойові задачі, які будуть ставити мені командування, та, сподіваюсь, буду далі рости, можливо, по кар'єрній ланці в війську. Щодо сумнівів та вагань, в принципі, в мене також були до цього сумніви, якісь вагання, куди, як. Та головне просто вирішити, ким ви хочете бути, вирішити, що для цього вам потрібно, і, в принципі, лише потрібно прийняти рішення. Можливо, рішення приймається важко, але час йде, і тому треба ставати до війська, навчатися, опановувати якісь навички та ці навички потім застосовувати в майбутньому. Всім нам хочу побажати бути разом, бути однією командою, однією нацією та працювати на перемогу.